Про вплив попередників азотного живлення на розвиток озимої пшениці. От ось ми йдемо по пшеничці. Пшеничка RGT, Деполт. От, це тут до Ориша, виходить, кусок у нас, маємо таку пшеничку. І от переходимо, де вона пішла по соняшнику. От. Азотного живлення тут не було. Сьогодні от кинули по 250 кг перед дощом селітри. І зараз переїдемо рядом, кусок теж по соняшнику, в один день сіяна, та сама пшениця, але по мерзлоталому там дали 300 кг аміачної селітри. І подивимося от різницю. О, і от різниця. Азотом і де була без азоту. От, то есть. І тут ще що, блін, тут оцей ось кусок, тут бугоряка, виходить, такий страшний. І от на ньому азот, коротше, своє діло зробив. От таку маємо пшеницю, а там рівнесенький кусочок донизу. От вам і мерзлотале. Тобто різниця, я думаю, видно просто, ну, дуже-дуже велика, так що. І от і ждать, чи корми ждать, щоб кормити сівалкою, чи не ждать. Надо, як я ось дивлюся, робити все вовремя, надо йому давати, вона проснулася, жерти є, блін, і погнала. А там проснулася, ложкою по пустій тарілці поторохтіла. І така ото вона і є. І от іще ось, блін, тут це ж бугор цей розгортали, тут виходить, ну, коротше, були тут бур'яни, блін, різні хащі, дерева росли, сараї. І от є ось от такі участки. Тобто тут жерства, воно рядом кар'єри, там добували. Тобто вже воно вимило, виорало, що от земля от така. Тут чорнозему немає зовсім, і воно таке з камінням. От. От так. І навіть тут, де вона отримала свою норму азоту, скажімо так, то есть, да, вона маленька, якщо взяти ось навіть тут рядом, тут, де воно ось більш-менш нормальна земля, то есть, видать, ну, бульдозер де далі, чухернув де ближче, то от така ось пшеничка, тут така.
Але ж вона зелена, все вона росте, а там кусочок ідеальний, исключительный. А плюс-мінус отака, як на камінні, блін.